Jeeps for peace знову в Коломиї. Волонтери міжнародної спільноти продовжують допомагати українцям. Вони знову привезли авто з кількох країн світу. Це пікапи та позашляховики, які вкрай потрібні нашим військовим.
Назарій військовий, на війні був два з половиною роки. Нещодавно повернувся додому, але сидіти спокійно не може, хоче допомагати побратимам. Вирішив робити це спільно з нашими друзями з-за кордону. Каже, має на це причини.
Якщо я вже не на нулях, то є можливість тут допомогти, мушу звідси допомагати. Допомога потрібна завжди. Без них просто там ніяк.
Ви теж возите машину?
Ну, тепер поміг цей раз, бо є можливість така виїхати за кордон і дійсно привезти. Я сам як от воював, я мав від цієї організації машину, так і машина там залишилась і ще до сих пор працює. Слава Богу, все добре.
А організація, автівки якої на передовій, це міжнародна спільнота Jeep for Peace. Тут об'єдналися люди, які поважають українців і з перших днів війни допомагають нашим захисникам. Возять пікапи та позашляховики, без яких на передовій ніяк. Серед волонтерів і уродженець Донецька Кирило. Хоча він виїхав до Америки майже тридцять років тому, про Україну не забуває і щиро вірить у її перемогу над ворогом.
Як я можу не допомагати? Це моя батьківщина, тут це країна моїх батьків, моїх, моєї, моєї родини. Не можу не допомагати. Ми допомагаємо, що можемо, робимо і з Америки, але це також важливо для мене приїхати і зробити щось самому. Це, це, це не є питання для мене, ні для моєї дружини, ні для моїх, для моєї мами. Так що це дуже важливо для нас усіх.
Дуже багато для наших військових робить і Адам з Шотландії. Він також представник спільноти Jeeps for Peace. В Україні вже восьме. Каже, розуміє, що ми захищаємося від російського окупанта і не може стояти осторонь.
My role in this group is to help bring people together who have shown an interest and a want to help Ukraine.
Моя роль у цій поїздці – зібрати разом людей, які виявляють інтерес у допомозі Україні. Ми розмовляємо з людьми, узгоджуємо час та надаємо їм необхідні знання.
So we talk with the individuals and we organize uh, a time, and, and it's not good enough to do nothing.
Особисто я тут через те, що у мене є троє дітей, і ми бачимо, що відбувається в Україні. І це не та ситуація, щоб нічого не робити. Ми зустріли Василя та інших українців, і тоді я сказав, що приїду раз, але це вже моя восьма поїздка, і ми повернемося ще.
So we meet people like Vasyl and the other Ukrainians, and I said I would come once. This is my eighth trip, and we'll be back again for the next one.
Очолює конвой авто з-за кордону шотландець Стюарт Форд. Свою волонтерську діяльність в Україні почав з початку повномасштабного вторгнення Росії і постійно доєднує до цієї справи однодумців. Тепер у спільноті Jeeps for Peace є представники понад десяти країн світу, які не байдужі до нашої біди.
So this today is my, personally, this is my, I think, Or thirteenth, maybe even fourteenth visit.
Сьогодні мій дванадцятий, тринадцятий чи, можливо, навіть чотирнадцятий візит сюди.
I couldn't tell you how many times I've been here.
Я не можу сказати, скільки разів я був тут, та щоразу, коли я отримую більше і більше духу і сили від українців.
But every time I come here, I get more spirit and more strength from the people of Ukraine uh, that actually push me on and push us all on to do more.
А це надихає мене та інших робити більше. Маю сказати, на сьогодні ми доставили п'ятсот джипів.
Uh, the, the, today, uh, I'm delighted to, to tell everybody that we have delivered their five hundredth Jeep.
Є люди з Англії, Шотландії, Сполучених Штатів Америки, Люксембургу, Австралії, Нової Зеландії, Швеції, Австрії, Нідерландів, Німеччини.
Anybody to come here. Everybody here has their own particular reasons for coming.
Ми досить інтернаціональна група.
And uh, most of those reasons emanate around what they see and have seen uh, for the last three years.
Мені не потрібно нікого мотивувати, в кожного є свої причини, щоб бути тут. І більшість причин виникли з того, що вони бачать за останні три роки.
Uh, uh, you know, a, a terrible tyranny uh, effectively attacking this country and its people.
Знаєте, жахи, тиранія та атаки на Україну – це організовує людей з усього світу.
And that galvanizes people all over the world.
І сьогодні, вчора, місяць тому, всі ми готові витратити свій час, щоб допомогти і підтримати українців.
And today, and this week, last week, the month and weeks before, all of these people, these volunteers, have given up their own time. They're dedicated to helping and supporting the Ukrainian people.
Вагому роль у волонтерській діяльності наших друзів за кордону відіграє наш краянин, представник благодійного фонду «Авто Янгол Коломия» Василь Мадяр. Хоча він скромно каже, що майже нічого для цього не зробив, насправді саме йому вдалося об'єднати прихильників України, спільноти Jeeps for Peace заради якнайшвидшої нашої перемоги.
Я вам скажу, що я для цього нічого не робив. Це просто я зустрів е, ну, людей у своєму житті, які долучились до цього всього. Я не можу сказати, що я там сильно прикладав якихось зусиль для цього. Це просто доля так е, склалася. І найбільша заслуга, в принципі, це ну, моя зовсім маленька. Тут от це всі люди, які це все роблять. Я практично тільки пливу за течією. А сама річка, ось вона, ці всі люди. І в Україні також люди багато зараз допомагають. Не можна знецінювати також. Зараз ми е, дуже багато відремонтовуємо автівок. Уже у місті долучилось дуже багато людей, яким треба також подякувати. І е, їхній вклад теж дуже великий.
Цього разу представники Jeeps for Peace привезли двадцять п'ять пікапів і позашляховиків. Їх оглянуть, а за потреби відремонтують фахівці, зокрема із громадської організації «Військові капелани». І вже зовсім скоро автівки попрямують на передову для наших захисників. До слова, з початку війни наші друзі за кордону привезли п'ятсот авто.